Надзвичайно цікава книжка на наші буремні часи, особливо якщо в когось є можливість і бажання підівчити польську мову. От вийшла така по польській мові аудіокнижка Яцека Бартосяка «Конець конца історії». Зібрали всі статті, які він писав там останніх років 7, з 2013 року, про те, що він міркував про геополітику, і то, що колись здавалося, що це, ну, якісь такі божевільні міркування якогось міського божевільного, ну, а воно зараз виглядає надзвичайно цікава і пізнавальна штука, особливо те, що писалося ще в 2014 році, що надзвичайно дивно навіть для нас, українців, тому що не всі ті статті, які писалися 7, а то й 8 років тому, зберігають свою актуальність. Ну, але Яцек Бартосяк, як головний такий письменник Польщі, футуролог, геополітик, який міркує про те, яким чином будуть розвиватися відносини між державами, проєктує якісь майбутні війни, моделює цю ситуацію, яким чином вони можуть відбуватися. Дуже цікаво і влучно пише, і пише такі речі, які значною мірою пояснюють, чи принаймні можуть пояснити те, що відбувається в світі нинішньому. Ну, а деякі книги Яцека Бартосяка, зокрема на Rzeczpospolita między lądem a morzem, річ про республіку між сушею і морем, про геополітику цього Балтійсько-Чорноморського простору я робив огляд, можна подивитися. Також була згадка про книжку Яцека Бартосяка і Пьотра Жеховича «Надходить trzecia wojna światowa», надходить Третя світова війна, на неї теж можна подивитися огляд, посилання буде. Ну і отут Яцек Бартосяк написав таку, ну, зібрали його статті в цю книжку «Конець конца історії», «Кінець кінця історії», яка, так би мовити, алюзія, певно, до статті знаменитої Френсіса Фукуями 1989 року, коли знаменитий американський філософ, якого дуже люблять в Україні наші всі представники прогресивної частини людства, що от, мовляв, що історія значною мірою можна говорити, що вона вже завершилася, що альтернативна до ліберальної модель загинула, і от тепер буде тільки ліберальна модель, от вона на основі неї буде розвиватися людство. Це ринкова економіка і ліберальний демократичний устрій влади. І це, значить, вирішується тоді питання із війною, із справедливим розподілом ресурсів, і людство може тільки там вирішувати всі свої проблеми і розвиватися. Але в історичному, в такому формаційному плані історія вже завершилася.